Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про одинадцять речей, які я зрозуміла за одинадцять років школи. Every night in my dreams. Спокуха. Знаєте, мабуть, це зараз дуже прозвучить банально, але найосновніша річ, яку мене навчила школа, бути людяною. Розуміти, що вчителі – це теж люди зі своїми проблемами, зі своїми якимись турботами. Я завжди ставилася до них з повагою. Я завжди робила те, що від мене вимагалося. З цього, напевно, випливає друга річ, яку я зрозуміла, це те, що до кожного вчителя потрібно шукати свій власний підхід. Що їм подобається, що їх дратує. Можливо, комусь подобається, що ти заводиш теревені на півуроку. Можливо, хтось любить серйозних учнів, щоб вони просто слухали, там, записували уважно, так? Тобто це все дуже індивідуально. І якщо ви знайдете до кожного вчителя цей підхід, повірте, успіх в шкільному житті вам забезпечений. Найкращим учнем з фізики я, м'яко кажучи, не була. Але третя річ, яку я зрозуміла в школі, це те, що не обов'язково бути генієм з кожного предмету. Але обов'язково показувати своє старання. Показуйте те, що ви хочете здобувати ці знання. До речі, хочу вам сказати, що вивчити на перерві вірш з української літератури абсолютно реально. Повірте мені, яка б у вас не була пам'ять, пів нашого класу вчили всю домашку з літератури на перервах. Порада для ЗНОшників. Основний мега-лайфхак – це проходьте тести на освіта крапка ю а. Просто гляньте на ЗНО з хімії, там буквально в деяких роках просто повторюються запитання, вони навіть порядок слів не міняють. Easy! Списувати, особливо в старших класах, це абсолютно нормально. І навіть якщо це відео дивиться хтось з моїх вчителів, ну дійсно, якщо ви бачите, що ця робота не настільки важлива, не по профільному предмету, е, спишіть. Спишіть і збережіть свої нерви. Моє звернення до тих, хто думає, що на першій парті списати нереально. Люди, ви просто не вмієте списувати. Вчителі завжди дивляться на задні парти. Тому, якщо ви сидите на першій парті, особливо самі навіть, ви так берете, на іншу сторону кладете книжечку там на стільчик і тихесенько, поки ніхто не бачить, цінуйте своє шкільне життя. Я просто дійсно не розумію, ну як можна проводити в приміщенні якомусь з тими певними людьми більшу частину свого життя і ненавидіти це? одинадцять років! Скільки це днів, годин, секунд? Ви що? Шкільне життя, воно настільки безтурботне, настільки класне. Ти можеш бігати в їдальню, їсти булочки з маком, ні про що не хвилюватися, гратися з друзями на перервах. Все супер. Ви просто повинні змінити своє ставлення. Я дарую вам цей букет і хочу поділитися ще одною річчю, яку я зрозуміла за шкільне життя. Не хвилюйтесь на контрольних, на самостійних, на ще якихось непотрібних нікому роботах, які ви забудете на другий день. А нервові клітиночки ваші не відновляться.
Тому в будь-якому разі не хвилюйтеся. Ще одна річ, яку я зрозуміла, це те, що буквально все шкільне життя мені дуже підіймало настрій яскрава, прикольна канцелярія. Просто подивіться на ці милі зошитки, аж жити хочеться. Друзі, насичуйте своє шкільне життя, тому що школа – це не лише про навчання. Школа – це про ваших друзів, це про ваші дитячі спогади, це про ваші прекрасні миті. Ви забудете на другий день, що ви там вчили чи не вчили, які контрольні ви писали. Але ви не забудете ті нереальні миті з друзями, ті ігри в волейбол на перервах, гру в сніжки, оці теплі спогади про твоє шкільне дитинство, вони залишаються. Тому не уникайте цього ні в якому разі. А на цьому було і все, любі друзі. Я дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною, що ви розділили зі мною таке ностальгічне для мене відео. Сподіваюся, ви почули якісь корисні, розумні поради від випускниці. І хочу сказати, що я дуже люблю і любила свою школу, хоча я змінила три школи, але третій ліцей в серці, навіки. Дуже люблю вас, дуже люблю цей клас. Так сумно. З одного боку, але з іншого боку, я вже пройшла свій певний життєвий етап, закінчила школу і далі тільки більше, далі тільки краще. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, донатьте на Зе Се У. Цілую вас. Бувайте!
Ми народились в чудовому місті, у місті легенді, у місті барвистім, в Полтаві, яку закликаєм любити. Ми Котляревського рідні всі діти. Сонячний парк.
Раз, раз, раз. Чуть парта не впала.